Так, дівчата, ну що, тональні засоби ми огляд зробили. Ну що, коректори, поїхали.
Угу.
Перший в нас буде в огляді це Clinique Even Better. Пробуємо. Люба, подивись там зверху.
Я знаю, я знаю.
Вже розкривати?
А, ти знаєш його.
Я працюю їм. <laughs> Я дуже люблю.
А, клас.
Ну да, це просто для використовування да, для себе.
Ти можеш їм? Попробуй.
Ну, тобто в роботі,
Спробуй, так.
Це законно?
звичайно, ми круто.
<laughs>
<laughs> Да.
Так шкода.
<laughs> Так, дуже класно. Мені дуже подобається, тому що шкіра під очима, вона дуже така делікатна, має дуже багато мімічних зморшок, ну це як у молодої дівчинки, так, да, і anti-age, ну, тобто в віковому макіяжі, да. Тому я можу сказати, що він просто на водній основі, тобто він не буде відчуватися. Я дуже люблю трошечки цього жовтого відтінку, бо він дуже класно нейтралізує фіолетовий відтінок, голубий, і він дуже, ну, його не відчуваєш. Тобто я не дуже люблю, да, там, важку косметику. Я й сама можу на зйомки, наприклад, перекривати саме от синячки. Да. Тобто, коли ідеальна шкіра, то там можна нічого не перекривати.
Угу.
А тут класний колір, текстура, тому я дуже люблю.
Що е, цей коректор круто перекрив е, навіть мої венки на руці, він дуже круто перекрив, але при цьому в нього немає жорсткого матового фінішу, тобто е, його не буде помітно на шкірі і е, дівчина не буде турбуватися цілий день про те, чи замічають його, помічають його інші люди.
Так. Так.
А я хочу сказати за цей секретик. А, наші, м, я замітила, що наші дівчата, вони такі, знаєте, а, в житті м, завжди кудись поспішають, в них дуже багато справ, тому дуже а, а, удобно використовувати його а, на протязі дня. Ви достали сумочки, а, нанесли під очки, зафарбували, розтушували і все, і побігли собі далі.
Дівчата, я, наскільки я знаю, що візажисти дуже люблять тональний крем дабл ю від Estee Lauder, правда?
Угу. Угу.
Звичайно.
Є таке?
Це топ.
Звичайно.
А що, якщо я вам таке скажу, що є ще й коректор дабл ю?
Це бестселер.
А ми знаємо.
<laughs>
Та що ж ви все знаєте?
Ну, така, така професія.
Всі, всі дівчата. Ну, він такий прям супер перекриваючий.
Угу. Е, я е, одразу про аромати. <laughs> Я ненавиджу аромати Estee Lauder, <laughs> Люба навпаки. Е, я дуже люблю Estee Lauder Futurist, у нього класний, приємний аромат, але дабл ю це жах для мене. Він мені завжди нагадує якийсь ацетон. І у цього <laughs> коректора точно такий же аромат.
Так.
Але аромат дуже швидко зникає, як у будь-якого люксу.
Буквально п'ять хвилин він осаджується на шкірі, ви вже його не будете помічати. Він стовідсотково коштує кожної копієчки, бо він перекриває на всі сто. І для тих, хто піклується про те, щоб перекрити повністю свої синячки під очима, це ваш продукт, це однозначно топ і у візажистів, і у повсякденному житті.
Дуже класно, от зараз відтінок я взяла, да, він має рожевий підтон.
Угу.
Тобто, якщо ви хочете саме перекрити синячки, тобто, да, це венки, це фіолетовий колір, то вам саме підійдуть ці кольори. Тобто не білий, який просто висвітлить, да, а за допомогою кольору, тобто цієї пігментації, ви зможете перекрити як будь-який, да, пігмент або на шкірі, або під очима. І він дуже класно зволожує. Не знаю, як він буде носитися саме, ну, да, там, під очима на протязі там, всього дня, але якщо його, ну, нанести за допомогою спонжика, то його може бути невідчутно як і на протязі всього дня, так і можна і в роботі використовувати.
Угу.
Тому я точно знаю, що він буде триматися круто.
Дівчата, ну що, наступні я прям зразу вам два дам, тому що для мене такі вони, ну, якісь подібні. Це бренд Sisley і бренд Stendhal. Ви знаєте такий бренд?
Я ні.
Да, не знаю.
От, мабуть, ні. Це бренд, який представлений в мережі BOMOND. Це французький бренд класу люкс. І він дуже-дуже класний. Зайдіть обов'язково, подивіться в, на наш інтернет-магазин, можете зайти в офлайн-магазин мережі BOMOND. Він, правда, є не у всіх магазинах, але в Дніпрі він точно є в магазині BOMOND Library. Дівчата, спробуйте. Класний бренд, да, ексклюзив.
Ексклюзив.
Правда, ексклюзив. Ну, це люкс-косметика, в нього принаймні така ціна, плюс-мінус, ну, як Sisley. Тобто це такий поважний бренд.
Угу.
Це бренд не просто декоративної косметики, ну, у цього бренду ще є догляд за
Догляд
Угу.
шкірою.
по-любому. Угу.
Це Франція. Він ще, знаєш, на що схожий мені? На Yves Saint Laurent Touch.
Так, і дуже схоже, він аж підсвічує шкіру.
Угу.
Я люблю в роботі такі речі підтональний, тобто це для мене в роботі це варіант коректору під коректор.
Угу.
Він ідеально під, все замаскирує.
Згодна. Так, я дуже полюбляю косметику Yves Saint Laurent. На жаль, її у нас в Україні знайти, ну, неможливо. Тому це дуже класний аналог того коректора, який у них саме популярний, такий з щіточкою. Він дуже ніжний, він класно підсвічує, як сказала Тоня. І він такий, знаєте, як коректор без коректору. Але насамперед він а, має такі дуже класні доглядові властивості.
Ну, від себе хочу сказати так, це, мабуть, коректор не для професійного використання, але для кожного дня він ідеальний. Ну що, дівчата, Sisley.
Мені дуже подобається оце.
Угу.
Це такий, як кушон, міні-кушон. Дівчата.
А він плотніший, е, ніж е, той, що ми вже
Так, так.
Мені здається, він трошечки схожий от на ту текстуру, яку ми брали в баночці від Sisley тонального.
пробували.
Да?
Так.
Тобто він такий, він навіть не зволожуючий, а такий більш поживний. І мені здається, він дуже круто буде оці зморшки мімічні, ну, роз-, розгладжувати та живити, от саме не просто зволожувати. Тому заповнив, да, да.
Е, він їх заповнив повністю, так.
Ну, ви праві, це ж Sisley, це такий, знаєте,
Так.
Догляд.
декоративний догляд.
Це догляд, так.
Так.
Да.
Він, а, кожна, цей коректор йде на основі сиворотки, тому він і а, зволожує, і а, в нього є, якщо придивитись, такі малесенькі-малесенькі, як а, а,
Сяйво.
Чи
сяйво,
Сяйво, так.
частинки.
частинки, так.
Угу.
Тому він, ну, мені здається, для більш тридцять плюс, да, таких вікових а, жінок буде, це така, знаєте, його...
тридцять плюс, мабуть.
тридцять плюс вікових жінок.
Ні.
Оце мені сподобалося.
<laughs> Початок віку.
Спасибо, конечно, если не...
Наші клієнти називають як пароч-, паличка-виручалочка. Не знаю, чому його так прозвали, але коли приходить клієнт, мені паличка-виручалочка, ми знаємо, що це Sisley.
Взагалі він дуже круто підійде для дівчаток, які не можуть собі підібрати коректор, і в них доста-, достатньо багато зморшок під очима, в зоні очей. Дуже часто такі дівчата страждають, що на них усе дуже тяжко, важко виглядає. Ось це не буде взагалі нічого підкреслювати, ніякі зморшки, буде ідеален.
Підкреслюється, да.
Наступний огляд у нас буде на хайлайтери, рум'яна, рідкі, сухі, з хайлайтингом, з такими сяючими частинками. Ну, перше в нас буде Chanel. Це
Дуже гарно.
Куди ж без нього?
дуже, ну, це, а, насправді це легендарні рум'яна, всі їх знають, і
Класика.
Так.
я сто відсотків думаю, що ви їх зна-, знаєте. А, у них дуже багато кольорів, ну, це такий цікавий колір, хоча він здається дуже таким
Угу.
Яскраво.
яскравим,
Да-да-да.
Він ідеальний насправді.
а робить...
Його вуалью нанести е,
Це ж
Так.
дуже обережно, так.
запечення, це ж запечення рум'яна.
Запечення.
Вони як...
Дівчата, вони і десь у використанні будуть.
Палітра дуже велика в них, тому ви можете знайти і такі більш насичені кольори, і натуральні. Але я хочу сказати, що ці всі відтінки, вони не будуть такі більш насичені на вашій шкірі. Якщо ви будете наносити їх цією, цим пензликом, вони не дають таку насиченість. І у Chanel, скільки я працюю, в них, в них нема таких яскравих якихось таких кольорів, особливо у рум'ян.
Тому для повсякденного, хто не боїться таких яскравих кольорів, повірте, вони яскраві не будуть.
Дівчата, ну що, наступний лот у нас буде Bobbi Brown. Це, Іра, це хайлайтер, це не рум'яна.
Ну так, але більш я би ці, цей хайлайтер відносила до рум'ян, бо в нього такий дуже ніжний рожевий підтон, а, ну, по типу як у Chanel.
Угу.
Тому, а, ну, насамперед тут написано, що це хайлайтер, але м, я б його використовувала у роботі і для повсякдення як рум'яна. Він такий красивий, дає відтінок свіжості.
Я дуже люблю саме цей продукт, бо це якраз в них ще є такий інший підтон, більш бронзовий.
Так, їх багато.
Да, їх багато.
Угу.
І от я в роботі використовувала більш бронзовий. Дуже класний варіант влітку, бо він, знаєте, це як раніше, можна отак от зробити і просто <laughs> собі, ну тобто не заморачувати, не пояснювати саме клієнту, що треба на кожен день брати хайлайтер, рум'янець і окремо скульптор. І це той варіант, коли можна реально. Саме у цьому кольорі це, звичайно, рум'янець, на який трошки можна завести на зону хайлайту. Вони дуже м'якусінькі і класно, що в них немає такого дуже яскравого блиску.
Дуже небезпечний продукт для домашнього використання клієнтами, тому що а, деякі дівчатка, е, якщо розуміють цей, цей продукт, саме цей відтінок як рум'яна, вони хочуть, щоб його було е, видно, і наносять дуже багато рум'ян. І е, на фініші виходить е, просто рожева та дуже блискуча щока. Якщо використовують як хайлайтер, а, то так само щока. Якщо використовують як хайлайтер, то е, ну, е, взагалі іноді е, дуже дивно виглядає рожевий хайлайтер в тому прояві, як дівчата е, наносять цей продукт. Тому саме з цим кольором я була б дуже обережна і все ж таки віддавала перевагу кольору більш бронзовому.
Ну, саме, мені дуже цікаво, тому що така разна думка, ну це супер, це круто. Так, ну що, дівчатка, Diego Dalla Palma. Ну, це знаєте, мабуть, як візажисти, ви точно знаєте цей бренд, це італійці.
Да, да.
О, які гарні.
У них також є і догляд, і декоративна косметика, ще й засоби для, для волосся.
Вже не береться.
Так, дивіться, що це вже інша трошки історія.
Креми.
Це рідкі текстури, дуже приємні.
Дуже круті відтінки.
Угу.
Бачите, наскільки вони натуральні.
Натуральні, да.
Натуральні, правильні,
Дуже класно.
При тому, що для любого типажу.
так. Так, так.
<laughs> Так, я цей колір би також використовувала як трошки, знаєте, як тінь для губ, бо він такий а,
Угу.
Освіжаюче.
Освіжаючий.
Е, дуже прикольно, я дуже полюбляю саме в роботі кремові текстури і дуже класний, дуже делікатний хайлайтер, хоч здається спочатку, що він білий, але він такий як перлинка, да? І, але я хочу також від себе сказати, що для е, повсякденного варіанту, да, для мене візажисту це круто, бо він дає такий, ну, він як обволакує, да, як, не знаю, як сказати на українській, а, дуже делікатний. Але якщо використовувати і сказати на кожен день просто дівчинці, то можуть бути питання, тому що такі текстури, вони не наносяться пензликом так легко, як би хотілося. Це обов'язково треба брати, наносити через руку, і якраз дуже треба мінімалістично і притопуючими такими е, рухами.
Ну, е, я згодна з Любою, це ідеальний продукт для е, використання візажистами. Е, е, окремо хочу е, про відтінок рум'ян, е, зупинитися на них. Е, він для мене взагалі ідеальний. Я дивлюсь на Любину е, руку, і він підлаштувався під її е, кольоротип, і я розумію, що він і е, моєму е, типажу підійшов би, і Любиному, х- хоча взагалі ми дуже різні, абсолютний контраст. Та відтінок повністю підлаштовується. Це дуже кайфовий продукт, а особливо для е, професіоналів.
Обзор наш наступний на палетку від бренда VERA. Ну, це наш найулюбленіший бренд. І правда, дівчата, подивіться, наскільки він ніжний. Я дуже люблю цей бренд за деталі. Насамперед, за оцю детальність, люстерко, яке займається. Ну, це дуже круто. І це і коректори, і хайлайтинг, і рум'яна.
Взагалі, я одразу хочу сказати, що зараз дуже важко знайти е, палетку, яка буде така три в одному, і рум'яна, і хайлайтер, і скловий коректор. І от, м, на жаль, зараз ну, дуже складно знайти. І це ідеальні відті- відтінки і рум'ян, і хайлайтер, і скловий коректор. Скловий коректор дуже правильний, мені дуже подобається.
Дуже класно, реально, що, ну, косметика створюється для кого? Для дівчат, да? І оці всі деталі, вони дуже важливі. І люстерко, у якому влазить твоє <laughs> обличчя, це дуже важливо, бо коли роблять просто рум'яна з отаким дзеркальцем, і вона бачить тільки одну щічку, а потім на е, світлому вікні, да, іншу. Е, дуже правильний коректор, погоджуюсь з Тонією, тобто дуже багато, дуже мало насамперед марок, які роблять поєднання такого сіро-коричневого підтону бронзеру, да, або коректору.
Мгм.
Тобто дуже найчастіше це роблять просто Рижі відтінки. І це дуже негарно виглядає, а на кожен день е, я бачу гарний коректор, який буде легенько наноситись, тобто він не пилить, да, не набереш дуже багато продукту на е, пензлик.
Угу.
Дуже класно, що є як матовий відтінок рум'ян, які дуже круто будуть освіжати обличчя, а також ще можна додати, да, і хайлайтер, гарний відтінок, і сяючих рум'яшок. Тому на кожен день навіть і в роботі буде гарний варіант.
І в роботі так.
Ну що, дівчата, наступний така саме цікавий, як для візажистів, це палетки для очей.
Супер.
Це тіні, а ще довго.
<laughs>
Ну що, перше, давайте розглянемо, це новинка від бренда Bobbi Brown.
Померла і, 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 і я померла та потрапила в рай.
Ти ще по-моєму, так?
<laughs> Ну це взагалі просто, просто топ.
Воскресла.
А, ой, я навіть не буду їх <laughs> чіпати. Вони дуже гарні. Боже, які правильні відтінки. Я обожнюю такі відтінки. А, усі блондинки мене зрозуміють. А, ну, просто наша палітра. Боже, як гарно.
А, завжди працюю з тінями Bobbi Brown, і якщо вони навіть випускають колекцію, вони завжди випускають, знаєте, такі, такі правильні відтінки. Бо, ну, згодьтесь, якщо ми покупаємо палетки, то завжди працюють там два або три кольори.
Так.
Або один.
Тут працюють всі, всі
<laughs>
Да.
текстури класні, дуже класні, і матові, і сатинові, і також тут є такий більш такий блискучий відтінок,
Бронзовий, да.
Він дуже, дуже гарний.
бронзовий. Так.
Дуже класний варіант зробити, от в мене реально це проблема, коли я навчаю або просто, да, роблю макіяж, це саме базові відтінки, і яку палітру порекомендувати клієнту, щоб він не зробив собі, ну,
Обрати.
Бобі Браун.
да, <laughs> свято на обличчі.
Так.
Коли просто, я колись працювала також на продажу косметики, і коли приходили і брали різні кольорові палітри, я просто боялась, бо, ну, я розумію, як це буде все наноситись. З такими відтінками, да, натуральними можна зробити як гарний вечірній макіяж, да, і денний макіяж. Тобто, і дуже круто, що вона не сипеться, да, і від одного дотику, тобто це говорить про її пігментацію і якість.
Нюдовий.
Дівчата, ну ще одна крутезна палетка від бренду VERA. Мені дуже зараз подобаються саме ці палетки. Іра казала, Люба казала, да, що є палетки робочі, а є такі, що ти там використовуєш один-два, Іра казала так.
Іра казала, да.
Оце той випадок, коли теж використовуються всі відтінки.
Угу.
Мені дуже подобається пігментація палетки. Я би одразу сказала, що не всі кольори я б використовувала, особливо в домашньому використанні. Ось цього кольору я боюся як вогню, бо дуже багато моїх клієнток роблять такі, ну, ну, си-, сині очі. <laughs> Взагалі, ви, ви, так, виглядає в домашньому використанні саме цей колір, ну, на мою думку, він небезпечний.
Василькові.
Але взагалі ось ця палетка, як на мене, це ідеальний варіант для тих, хто вже має якусь базову палетку і хоче хоч якось різноманітнити свою косметичку. Це буде дуже класний варіант, тому що тут є е, декілька дуже е, крутих е, кольорових відтінків. Е, тому, ну, мені дуже подобається.
Е, дуже класна пігментація, і це реально, я погоджуюсь з Тонією, якщо є е, палітра, да, така базова, то тут дуже класні варіанти. Я дуже люблю такі сатинові, да, сяючі кольори, як пресовані пігменти, якими можна зробити, е, я вважаю, дуже класний вечірній мейк і зробити такі гарні акценти.
А, кожна палетка у, у Віри, а, знаєте, вона така особлива. А, це моя найулюбленіша, бо я дуже люблю фіолетові відтінки а, використовувати в макіяжі. І вони тут такі дуже класні. А, знаєте, і тут є і теплий відтінок, і такий більш а, холодний. А є ще інші палетки. На жаль, ми їх сьогодні не роздивились, але, але все попереду.
Роздивимось ще.
Рекомендую цю палетку, бо тут дуже багато відтінків. Я вважаю, що мені здається, що кожна дівчина із холодним відтінком шкіри, із теплим, вона знайде тут свої відтінки.
І остання палетка — це Нюда від бренду Diego Dalla Palma. Вона так називається, Нюда. Тут сатинові текстури. Класні.
А дівчатка зараз спробують. Е, дуже м'яка текстура тіней. Е, вони дуже приємні взагалі.
О, да.
Люба, ось твій колір.
Да-да-да. Просто.
Люба, вже, вже другий колір зелений.
Да.
Бери всі. <laughs>
Всі.
Дуже гарна палітра.
Але на відміну від Вєри, ці, цією палітрою можна зробити як і денний макіяж, тобто є базовий колір, наприклад, у складку віка, да, повіка, да,
Дивіться, які гарні.
Угу.
і є такий гарний, і от і чорний, і зелений.
І вони такі, і по текстурі, мені здається, вони як кремові. А насамперед, насамперед вони такі більш, ну, вони сухі, але по типу як крем.
Треба настільки мало брати,
Щоб не переборщити.
Мгм.
просто так, бо можна наробити собі п'ятин на очах. Е, Взагалі дуже приємні, дуже красиві відтінки. І теж ця палітра на віки вічні просто.
Мгм. Ваша ставка.
Наступні наші так, продукти — це туші. Туш для вій.
Для вій.
Туші для вій. Дівчатка, по-перше, така туш дуже яскрава, дуже, дуже, дуже незвична.
Цікаво.
І може зразу наші глядачі І що? Туш?
Не зрозуміють, що вони увімкнули.
Таке, точно туш? Ні. Це не вісімнадцять плюс.
Мгм.
Дівчата, це туш від бренда Diego Dalla Palma з таким поетичним назвою, з такою поетичною назвою My Toy Boy.
А, прям вискакує.
Переведіть самі.
Мгм.
Напишіть в коментарях.
Так.
І що з нею робити, да?
Так, все.
Куди його?
Ну, насправді туш дуже класна, там силіконовий пензлик і правда, її там дуже багато. Ми тестували з Ірою вже цю туш, класна туш, ми дуже багато клієнтам продали і вже дуже хороша, дуже хороший обратний зв'язок.
Дуже прикольно, що така спіралевидний, спіралевидний пензлик, да, і можна профарбувати як і від корінця до війки.
Угу.
Тобто і саме найголовніше в таких пензликах, я дуже люблю саме силіконові, бо вони дуже круто можуть поставити, навіть підкрутити дуже круто корінець, да, війки. А, але найголовніше це от чищати прям дуже багато, особливо коли вона свіжа, да, щоб просто не зробити таку павучки.
Павучків. Мені здається, вона дуже круто подовжує вії. Ну, саме через, через щіточку.
Угу.
Правда, вона, ну, якість там просто супер.
Входить сиво- сироватка для укріплення вій, тому це таке, знаєте, м, два в одному. І уход, і м, туш.
Дівчата, ну наступна туш це від бренда Vera Lash Condom.
Дуже гарна підбірка у нас <laughs> сьогодні. Я дуже люблю так, так, такі щіточки.
Це бестселер, сразу скажу.
Вони е, мені нагадують е, Ланком Гіпноз. Це взагалі бестселер, все, що полюбляють е, дівчата.
Так, флагман.
Так, це дуже схожа щіточка. Мені подобається. Подобається, що не треба її до безкінечності очищати.
Да.
Ну, об'ємчику поменш. <laughs>
<laughs> Прикольна, вона, я думаю, дуже круто працює на об'єм. Дуже класно, що сказала Тоня, що їй не треба так щищати, да?
Угу.
Але в роботі, наприклад, коли я беру на окремий пензлик і наношу на вії, то мені, звичайно, подобається більш силіконові за що того, що вони набирають дуже багато продукту.
Угу.
Але такий варіант, я знаю точно, що процентів вісімдесят да, дівчаток вони люблять на кожен день саме натуральні пензлики.
Угу.
А у цієї туші є такий малесенький секретик. Вона змивається водою тридцять вісім градусів, тому можна не використовувати е, двофазне м, рідину, засіб, а просто змити її а, водичкою. Тому, ну, ми, для мене це туш номер один зараз. Я її дуже полюбляю.
Круто.